Цін на ліки, не знаю, чому хочу почати з цього. Ситуація така: знизяться ввізні мита на ліки, але вони і зараз є не дуже високими. Запровадження фокуси в іншому, да. І тому говорити однозначно про зниження, ймовірність зниження цін на ліки внаслідок угоди я не можу. Тобто, навпаки, ймовірно, може бути певне зростання вартості товарів, які захищені правом інтелектуальної власності, це ж питання генериків. З іншого боку, може бути якийсь вплив через законодавство про конкуренцію. Ми про це будемо говорити більше завтра, але питання в тому, в залежності від того, як саме формується ціна на ліки, яка складова вартість, додаткові адміністративні послуги, неформальні платежі чи монополізаційна маржа, монопольна маржа, в залежності від того, як формується ціна на ліки, можна буде говорити про її зміну, тому що угода про асоціацію, ймовірно, може вплинути принаймні на певну монопольну маржу, на вартість адміністративних послуг, водночас вона не вплине на, вона підвищить вартість послуг захисту прав інтелектуальної власності. Можливо, люди, які в цій сфері більше, можуть сказати щось більше, тому що я не спеціаліст формування ліків. Щодо вартості комунальних послуг. Угода, наскільки я пам'ятаю, прямо не містить вказівку на ці ціни, але деякі висновки ми можемо зробити, тому що угода забороняє крос-субсидування промисловими підприємцями інших споживачів ціни та газу та електроенергії. Відповідно, вартість зараз за рахунок розсубсидування, за рахунок бюджету тримається низька ціна, ну плюс ще питання ефективності і так далі, тому подібне, там багато складових. Але тим не менше, ще одна можливість окупати цю систему частково покладена на промислове підприємство. Промислові підприємства не будуть більше це фінансувати після реалізації всіх положень угоди. І, відповідно, можна очікувати зростання або ціни комунальних послуг, або тиску на бюджет для того, щоб оплатити різницю. Якщо чесно, я не пам'ятаю, щоб там було прямо передбачено реформування в сфері саме цього сектору, але угода передбачає співпрацю в сфері реформування інфраструктури, співпрацю в сфері сприяння підвищення енергоефективності економіки. А багато в чому наші високі ціни на комунальні послуги пов'язані саме їх спірною ефективністю. Тому можна очікувати, що з розвитком інфраструктури, зі зміною економіки ми можемо очікувати підвищення, ну, якби зниження ціна, хоча важко сказати, тому що через 20 років, поки це все зміниться, ціна все одно буде інша. Тому, власне, скоріш за все, вища. Да. Да, тому, скоріш за все, ми будемо платити високі ціни, але за реально спожиті послуги і, можливо, надані більш ефективно в кращому екологічному середовищі.